Так, всім привіт, або добрий вечір. Почнемо, не знаю, або зі знайомства. <laughs> Мене звати Оля, як ви вже знаєте. І ми запускаємо з Сергієм потрошечки нові відео для вас, нові огляди машин. І в першу чергу я хочу сьогодні подякувати вам за суцільну підтримку в коментарях, яку ви висловлюєте, за постійні питання, а де Оля, де Оля помічниця. Ваша зацікавленість надихає мене працювати і старатися для вас все більше і більше. Було запитання в коментарях, чому Оля вирішила займатися саме машинами, знімати відео. Це дуже цікава історія, яка пов'язала нас з Сергієм не просто так. І він в своєму житті, напевно, шукав таку людину, і я хотіла попробувати в житті щось нове і набути якийсь новий досвід. І наші сили розуму <laughs> десь перетнулися разом на моїй, ну, ще на той час даній роботі. Я працюю в кав'ярні, варю каву і працюю з людьми напряму. Але ця сфера цієї роботи вчить мене працювати з вами дистанційно через екран, зчитувати ваші емоції, почуття, те, що ви відчуваєте від відео. І е, так, так само я вчуся бути в кадрі присутньою для вас. Правильно говорити, показувати. Ну, загалом це новий досвід для мене і велика праця. Дякую вам за розуміння, за те, що ви є взагалі. Е, такі в Сергія, це його насамперед така велика заслуга, те, що ви ставитеся до нас з розумінням і зацікавленістю. <laughs> Дякую за кожне переглянуте відео і за кожен ваш лайк. Сьогодні ми з Сергієм знімемо для вас такий так само огляд машини, в якому буду присутня вже і я. Тому дивіться відео до кінця. Я думаю, що і надалі наша співпраця з вами буде плідною та цікавою, і ми будемо старатися все більше і більше і більше працювати для вас. Вдячна кожному, що ви в нас є. І, як каже Сергій, заварюйте собі чайок, хто що любить, чи какао, і приємного перегляду вам. Так, ну і вашій увазі пропонуємо перше авто на огляді. Це Шкода Roomster Scout на автоматі. Сергій розкаже детально.
Так, привезли з Німеччини. Ви його бачили, як ми згружали з трала. Значить, на зимовій гумі легкосплавні оригінальні диски. Машина вся ціленька, гарненька, без іржі. Реально. Зараз покажемо салон і я буду розказувати інформацію. Значить, сто сімдесят пробігу, шкіряне кермо, кондиціонер заправлений, працює, гарні сидіння, автомат у нас, звісно, один і шість Е, вибачаюся, <laughs> заговорився, боже. Ладно, ми це вирізати не будемо. Ні, це, це нормально. К-, значить, е, Оль, знімай, який гарний салон.
Знімаю.
Значить, у нас тако, чотирьохциліндровий один і два бензин і семиступка суха ді к'ю двісті ді ес джі. Значить, Д С Г ми зробили, бо мене питалися, як обслужили. Тобто була в ній питання вже, вона не так, як їхала, бо вони їздять там, наприклад, е, від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч треба їм міняти мехатроник, там, наприклад, вилку, якісь сальнички, масло, е, там і так далі. Це ми все зробили, дуже гарно їде Д С Г, воно обслужене, воно буде їздити. Звісно, що гарантії не дають із заводу. Далі, по двигуну взагалі питань немає. Два стеклопіднімача, два ключі, також зараз пройдемо задній ряд сидінь і багажник. Авто по підвісці їде, ну, дуже збита підвіска, є форкоп з розеткою, е, є полочка в багажнику. Я не пам'ятаю сам, що тут, який набір є в багажнику. Значить, е, по, на, по набору тут є пінка, насос, гак, аптечка. І якщо ви хочете зняти, наприклад, форкоп, от сюди ставиться ця кришка є оригінальна. Е, далі. Ну, що треба, ми доложимо в багажник. Тут йде без запаски євронабор. І зараз покажу підкапотний простір ще. Машина їде дуже класно, ніде нема ні рижика. До речі, оце самі місця, тут де підсвітка ідеалі. Взагалі, без єдиного рижика. Авто, правда, б'ється трошки в більшому окрасі, якби не зовсім двійно, як кажуть, двійний окрас заводський, але б'ється десь до ста п'ятдесяти до ста шістдесяти. Ну, таке в мене, в мене Швейцарії Октавії були, рестайлові, а п'яті не одна, і це реально заводський окрас. Тобто вся ціленька, пробіг є підтвердження, і зараз підкапотний простір. Подивимося.
Так цікаво це все знімати разом з Сергієм. Вам на YouTube більше такі відео. Так. Для дівчини це суцільний, суцільна проблема тут в чомусь розібратися.
Значить, значить, ми не мили підкапотний простір. Це і захист і проти як шумка, і захист від холоду, щоб мотор не вистигав зимою. І двигун взагалі не митий. Двигун працює ідеально. Реально все класно. Варта акумулятор. Це штучка від малих гризунів, вона відлякує, вона дає якісь там сигнали, щось таке. Також от бачок, тосол в ідеальному стані, отут де червоне, да. Ну і, і двигун сухий, класний. Підвіска, значить, в оригіналі. Д С Г обслужене, двигун зараз не потребує нічого, крім заміни масла. Це все ми ще, якщо то зробимо.
Е, чому скаут, Шкода Румстер Скаут? Ну, тому що як Шкода Октавія, оці такі обвіси по арках, по крилах і порогах, дверях, понизу, точніше. Ну, так, такий автомобільчик. Значить, підсумок, він дві тисячі дванадцятого року, але розмитнений одинадцятим чистим буде на обліку. один і два чотирьохциліндровий бензин на Д С Г, як я казав, семиступці сухі. Машинка гарна, ладна, все в ній толково. Е, значить, е, яка ще інформація? І ціна сім п'ятсот. І підемо далі. Слідуючу машину зараз Оля вам прокоментує.
Так. І перш ніж я почну вам показувати цю машинку, я хочу, щоб ви подивилися на цей прекрасний захід сонця, в який гарний час ми <laughs> працюємо і знімаємо для вас відео. Я буду показувати вам машинку. Сергій, якщо буде мені допомагати. Це в нас Mazda C X сім дві тисячі дванадцятого року, так?
одинадцятий буде на обліку.
одинадцятий. Угу. два і два в нас дизель, повний привід. Машинка пригнана зі Швейцарії. Е, гарні легкосплавні диски в нас, дуже гарний колір також, багатогранна комплектація в салоні. Покажемо шкіряний салон. А, ще також наявний безключовий доступ. Ага, свої я не можу відкрити. Давай зайду спереду. Так, безключовий доступ.
Зараз ти закрила, ще раз відкриється.
Ага.
Так.
О, відкрилась. Так, дивимося, в нас тут є електросидіння, пам'ять сидінь у водія, також підігрів передніх сидінь, шкіряний в нас салончик дуже в гарному такому кремовому кольорі, бежевому, е, шкіряний руль. Авто в нас на механіці, що на таке головне, е, і круїз-контроль, і клімат-контроль є. Так, що ми можемо ще сказати? Сергій, доповнюй мене по цій машинці.
Повний привід.
Так, повний привід.
Дизель два і два йде на Bose, це комплектація Bose, це повна комплектація, не тільки акустика, а тобто і датчики світла і дощу,
Угу. І камера заднього виду. Все наявне.
сидіння, сидіння електро, пасажира і водія, і пам'ять сидіння водія. Також салончик, бачите, в якому просто ідеальному стані. І саме головне, що в авто сто двадцять вісім пробігу оригінального. Колір такий він шоколадний і чорний, хороша літня гума.
Літня гума.
Також зараз подивимося по багажнику. Ми тут зайняли чиєсь місце. Оля, відкривай багажника.
Так, допоможеш відкрити?
Просто нажимай і відкривай. А, тут не електро, да.
Ага. Ще кожну машину треба запам'ятати багажник тої машини.
До речі, тут все взагалі класно, тобто екологія на місці, взагалі немає сажі.
Ну, багажник взагалі великий і ця шторка наявна.
Да, красивий, шикарний, в гарному стані багажник.
Угу.
Оп.
І тут е, в цей ікс сім йде не просто, скажімо, євронабір, як я говорю, а тут йде докатка повноцінна, ключ, два гаки, аптечка, домкрат отам знаходиться. Ну, тут стан реально дуже класний авто, бо видно, що тут навіть майже не зацарапано. І цей войлок, і ці пластмаси, це просто хтось возив, так як Оля, сумочку, і все. Скажімо, так як дівчина їздила, а не якийсь мужик. Тобто реально тут стан класний. І
Так, і ціна шикарна для такого авто. десять, десять сімсот ціна за цю машинку, я думаю, просто шикарна.
Оля, що там доповнює, яка там ще?
Лише насолоджуватися в цій машині. Як я казала в Тіктоці і в Інстаграмі, брутальне авто для брутальних мужчин.
Да.
<laughs>
Авто дійсно класне, з таким пробігом, навіть якщо буде хтось говорити, що там погані тут двигуни, знаєте, на сто двадцять вісім пробігу. Пробіг перевіряйте, зараз надамо він-код.
Він-код.
Він-код там на дверях. І хто захоче поставити на паузу і почитаєте всю інформацію, це машина наших друзів, телефон тут є. Можете до них напряму дзвонити. Скажете тільки, що від нас дзвонили. Нам просто цікаво, скільки є дзвінків по нашій, якби, сторінці. Якщо вам не важко, ви можете казати, що ви дивилися на сторінці там YouTube, Автоствол, TikTok чи Instagram. Ну, якщо вам не важко. Звісно ж, це не обов'язково, але просто хочеться зібрати статистику, скільки люди дзвонять. Значить, це він-код, отак добре видно. Нові тут, до речі, коврики ковролинові. Тут теж електросидіння. Тут просто, ну, і Mazda дуже шикарно їде, гарно, просто надійність, повний привід і сто двадцять сім кіловат. Вона шикарно везе ця потужність, скажімо так, цю машину. І підемо ще щось зараз подивимося, поки сонце не зайшло, да, Оля?
Так, так, робимо ще швиденько.
Яку ти ще машину розкажеш? А, Поло ти вже знаєш, може так пару, пару сек Поло, да?
<laughs> Разом. Поло. Угу.
Друзі, шикарний захід сонця, реально дуже круто.
Роблю такий ліричний відступ, поки Сергій перепарковується. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, чи чудовий він водій? Може бути риторичним, адже людина займається машинами. Але все одно напишіть нам в коментарях. Кажу вам наш луцький авторинок, яка велика кількість машин тут знаходиться. Бо завтра в нас базар, четвер, всі поприганяли свої авто. От, Сергій приїхав.
Зараз Оля розкаже вам за цей хетчбек Volkswagen Polo. Ми знімали коротке відео Reels сьогодні вже. Часткову інформацію вона знає, запам'ятовує швидко, вчиться. І плюс вона зробила навіть тест-драйв. <laughs> Розкажи свої враження про авто.
Ну так, машинка дванадцятого року в нас на автоматі, що для мене було дуже зручно. На дорозі я собі проїхалась такою легкістю, легкістю, припустимо, авто. У нас двісті три тисяч пробігу, стан відмінний, один і два бензин, також чотири циліндри, що важливо. Сергій мені розказував вже цю інформацію, <laughs> навчає мене в процесі.
Супер.
Так, що покажемо тут навіть і салон, так?
Так, зараз я відкрию дві секунди.
Угу.
Значить, Д С Г семиступеневе.
Хетчбек.
З Д С Г тут питань не було. Ви знаєте, по двигуну ми її обслужили, купили легкосплавні диски по салоні. Зараз я зайду так з іншої сторони і покажу.
Угу. Повний електропакет у нас.
Також ми зробили підвіску, задні стійки з пильниками, відбійниками і подушками опорними нові. І так по підвісці там рульову тягу міняли, ще щось. Тобто підвіска повністю зроблена все, що треба було. Клімат-контроль,
Угу.
мультимедіа. І тут ще є газ, тільки його треба, ця кнопка щось там не світиться. Тобто, або, можливо, просто хтось відключив. Також пробіг. Тут все ми вже двісті три тисячі, є сервісна, є тюф, підтвердження.
Так, двісті три тисячі, ми казали.
Авто все в рідній фарбі, одне крило перелак, просто сто п'ятдесят б'ється. Тобто по цій машинці ми вже зробили все, що можна, кого цікавить.
Так, компактне, надійне, не підведе, думаю, на дорозі це сто відсотків вас. Будете любити авто, воно буде любити вас.
Так. Хто, наприклад, скаже, там, що дорого, то ви просто візьміть, обслужіть повністю двигун, машину, підвіску, він-код, хто хоче. Ну і зрозумієте, чи це дорого, чи ні. Також купіть його в такому стані. Ну, якби якось так. І зараз ми підемо ще пошукаємо декілька якихось варіантів класних.
Авто Renault Scenic, так, Сергій?
Так, комплектація Conquest. Ви вже бачили це авто, трошки в незручному місці я тут його поставив, з автовоза. Ми його розмитнили, по, е, по хімчистку. А ні, ми його тільки завезли на мойку, будемо робити повну поліровку, воно повністю в рідній фарбі, плюс фари пополіруються. Технічно воно просто в ідеальному, можна сказати, стані. І хімчистку зробимо, хоча тут салон практично чистий, але Ну, хімчистка його зробить більш детально чистим. Клімат-контроль заправлений працює, кермо все в оригіналі, нічого не шито, коврики Conquest то оригінальні, тут навіть пише. І технічно, що двигун, що підвіска, е, значить, сцеплення, дуже все в класному стані. Хто хоче таке авто, кого цікавить, значить, е, тут теж євронабір. Тільки хтось виняв насос. Але є домкрат, гак, там ми розберемося, насос і пінка докладемо. Вона приїхала без полочки, але зате пробіг сто шістдесят дві тисячі назад мінялось масло. ГРМ, напевне, треба замінити. Машина реально варта уваги. Е, значить, шість дев'ятсот її вартість, дві тисячі восьмий рік, два ключі. І далі будемо говорити. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть WhatsApp, Viber, Telegram. І зараз пройдемося ще по ринку. Ми не спеціально тільки свої машини рекламуємо, знімаємо, просто їх знаємо, можливо, комусь пригодиться. Ми знімаємо по ринку, ще це буде не раз, просто сьогодні у нас дуже такий день, ну, як і кожний, непростий і насичений. Зараз підемо подивимось по ринку ще. Duster, Dacia Duster, дві тисячі сімнадцятий рік, новіше покоління, один і п'ять дизель, повний привід, камера заднього виду, круїз, кліма, повна електрика, дванадцять шістсот п'ятдесят. Цінник ми вам покажемо. Е, авто на легкосплавних дисках оригінальних, на літній гумі. І зараз по салончику подивимося. Значить, що ми бачимо? Шкіряне мультикермо, е, великий дисплей, мультимедіа, кондиціонер, передні стеклопіднімачі, можливо, і є задні, ми не можемо їх бачити, шестиступка. І такий салончик трошки з комбінацією світлішого тканини повністю. Ззаді є полка, також задні партроники, камера, ми говорили, що заднього виду є, і форкоп. Авто, видно, привезене з Швейцарії, е, точніше з Франції, <laughs> номера французькі. Ну, така пропозиція, можливо, когось зацікавить. Виглядає доволі файно Дастер.
Так, Renault Kadjar покажемо.
Да, паркетничок, до речі, набагато цікавіший, скажімо так, як Дастер. Легкосплавні круті диски, безключовий доступ. Зараз по інформації дві тисячі сімнадцятий рік, сто сорок п'ять заявленого пробігу, дуже цікаво, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил і вісімнадцять п'ятсот, дві тисячі сімнадцятий рік.
Також по салону зараз ми подивимося шкіряне кермо, повний електропакет, мультикермо на автоматичній коробці переключення передач, велика мультимедія, клімат, підігрів передніх сидінь і салон, е, значить, шкіряний з е, комбінованим тканинним матеріалом, скажімо так. Ззаді є полочка, авто виглядає також гарно. Звісно, це і більша ціна, і вищий клас авто. Тобто, навіть якщо порівняти з Кашкаєм порівнюють, звісно, мені ця машинка набагато красивіша, приємніша і везде, і всьому. Також тут є парковочний асистент. Машина реально варта уваги. Тут ми якраз зловили, коли покупці, точніше продавці на Bose Grand Scenic дві тисячі тринадцятий рік ставлять машинку, ми вам її покажемо. один і п'ять дизель з Нідерландів, десять чотириста вартість, щось перекреслено, двісті п'ятдесят заявленого пробігу. Безключовий доступ, босешний салон і акустика. Зараз салончик Оля покаже. Шестиступка, звісно, йде, вісімдесят один кіловат, дизель К дев'ять К, клімат, навігація, мультикермо, шкіряний салон, до речі, в нормальному толковому стані. Grand Scenic, але п'ятимісний. В білому кольорі з Нідерландів, двісті п'ятдесят вісім на щитку і заявлений пробіг. Повністю без ключ йде на всі двері. Також і на багажник, я так розумію. Є задні партроники і оригінальні е, босешні легкосплавні диски. Така пропозиція, кого цікавить. Рено Меган тих самих власників. Відкрийте, будь ласка, теж на Босе. Третій Рено Меган, дві тисячі дванадцятий рік, з Нідерландів, двісті шістдесят заявленого пробігу, один і п'ять двигун. Ціна дев'ять двісті. Хлопці, відкрийте Мегана.
Безключовий.
Так, ключ у вас, а не в мене. Безключовий, значить, теж доступ, босешний комбінований салон, диски тільки не босешні, партроники зад-перед. Авто без підкрасів, рідний пробіг двісті шістдесят, заявляє продавець, дев'ять двісті вартість. Ну, якщо рідний пробіг і також салончик, до речі, в непоганому стані.
Угу.
Шестиступочка, звісно, навігація, клімат, босе музика, релінги є. Ну так, візуально гарне збережене авто. Є форкопчик, партроники, звісно, також. Полочка в багажнику є. Ну і далі більш ми вже якби і, і пора, і час. Ну, тобто, але пропозицію ви побачили. Такі дві ренушки, скажімо так.
І ще один тих самих власників, е, Renault Megane босешний, дванадцятий рік, без підкрасів, пробіг заявляє точно рідний двісті тридцять чотири тисячі. Тут оригінальні босешні диски, безключовий доступ, е, білий перл колір, теж без підкрасів, задні партронички. До речі, такий меганчик, хто любить білий перламутр, панорамний дах. Оля, зніми, будь ласка, комбінований салончик, клімат, навігація і так далі. Звісно, що вісімдесят один кіловат двигун, плюс панорамний дах. Цікава пропозиція, якщо вона вам цікава, і вартість її дев'ять дев'ятсот. І на завершення, бо вже, друзі, все-таки темніє, ми візьмемо цей Passat бе сім на швейцарських номерах, дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль, двісті одинадцять кінських сил, сто п'ятдесят кіловат двигун і сто шістдесят заявленого пробігу, дванадцять триста. Він, можна сказати, на повній комплектації, на оригінальних дисках, також, е, в ньому шкіряний салон чорний з перфорацією, мультикермо, клімат з підігрівами. На автоматичній коробці переключення передач дане авто йде на таких кіловатах і на двохлітровому чи дизелі, чи бензині йде ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят мокра, партронички по кругу, панорамний дах. Можливо, хтось шукає таке бензинове авто, е, то якби хороший варіант, непоганий досить. Друзі, ну такий невеличкий огляд. Е, завтра, я думаю, буде цікавіше. І, можливо, на ринку, якщо вийде, у нас буде час, зробимо. Напишіть, до речі, в коментах, чи вам цікавий буде завтра прямий ефір і якій годині. Авторинок у нас, е, якби активний з пів восьмої, з восьмої давайте візьмемо, е, десь з дев'ятої, з десятої можна прямий ефір робити і до обіда, до дванадцятої, до часу максимум, якщо ви хочете, щоб були люди ще на ринку. Напишіть в коментарях. Також дякуємо вам е, щиро, що ви підтримуєте, пишете коментарі, ставите лайки. Хто не підписаний, підписуйтеся. І Оля ще скаже декілька слів.
Так, сподіваємось, що вам сподобалось це відео разом з Сергієм, де ми знімали. Бажаємо вам приємного перегляду. Е, Будьте активними в коментарях, пишіть нам е, свої відгуки про те, чи виходить, чи не виходить в нас, чи цікаво, не цікаво. От, ну і завтра ми також плануємо, це така була в нас інтрига, але Сергій <laughs> за прямий ефір. Завтра також будуть нові відео, е, тому до зустрічі!
Так.
Гарного вечора, мирного неба всім бажаємо.
Так, всім мирного неба, всього доброго, хай машини не ламаються, жмемо руку. І пока, до зустрічі в ефірі і так, е, в житті. Як це все непросто.
Сергій каже, все непросто.